Щорічно 29 серпня відзначають День пам'яті захисників України, які загинули за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Ця дата є нагадуванням про одну з найтрагічніших подій війни на сході України – Іловайську трагедію.
Сьогоднішній день для всіх українців значить вшанування тих, хто віддав своє життя за цілісність і незалежність нашої держави. Сьогодні на цьому кладовищі похоронені найкращі сумчані, ті, хто не міг бути рівнодушним і чекати, що хтось зробить цю роботу.
Символ цього дня – квітка соняшника. Саме через поля з цими золотавими квітами наші воїни проходили так званий зелений коридор, який виявився черговою ворожою пасткою і забрав життя сотень захисників України. У Сумах пам'ять цих героїв та всіх захисників, які загинули за ці роки, вшанували покладанням квітів біля меморіальної стели.
Тут поховані найкращі. Найкращі сини нашого міста, нашої країни. Вони віддали кожен з них самого себе для того, щоб кожен з нас зміг жити, для того, щоб існувала країна.
Мами загиблих воїнів зі сльозами на очах покладають квіти. Говорять, їх сини не могли стояти осторонь та пішли на захист держави.
За всіх хлопців, які віддали життя за нас, за наше майбутнє, за дітей, за онуків. Шана їм, ну, як всю жизнь шана їм, вічний уклін. Я не знаю, велике спасибі.
Це наше горе, це наше таке горе, що вам не передати даже. Я не можу, що то сказати друге, я просто не можу. Понимаєте, у нас тут син лежить, який захищав нашу Сумщину. Так що якось не можу.
Рідні Віталія Паська згадують, син воював у АТО. Коли почалась повномасштабна війна, був за кордоном. Але дізнавшись, що росіяни розгорнули велику війну, відразу повернувся додому та став до лав Збройних сил.
Почалася ця війна, оце вторгнення. Він, не роздумуючи, з Польщі 25 числа вже був у Львові в військкоматі. І воював він в 80-й бригаді ОДШБ Львівській. Загинув під Богородичним, під Святогорськом. Так от, такий.
Цей день – свято пам'яті та гордості за всіх, хто виборював та продовжує виборювати нашу незалежність, цілісність та свободу.
Це приклад нашим нащадкам про те, як треба дбати про свою державність, про свою країну, про своє покоління.
І так вічно було, що кожен з наших захисників боровся і віддавав свої сили, коли потрібно, і життя для того, щоб було майбутнє, була країна, була незалежність, була воля.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.